У Квасилові жителі багатоповерхового будинку вимагають розв'язати проблему з ліфтами. Рятувальники провели для школярів Верхівської гімназії тренінги з безпеки. Цьогоріч виставка «Великодні мотиви» у Рівненському міському будинку культури стала всеукраїнською. У ній представлені роботи майстрів з 9 областей. На Майдані Незалежності попрощалися з двома бійцями – підполковником, заступником командира частини 60-річним Юрієм Майстренком та 47-річним майстер-сержантом Олександром Максименком. Вони загинули 14 квітня під час ракетного обстрілу позицій наших військових поблизу села Мирне Донецької області. Юрій та Олександр були професійними військовими і хоча вже були на пенсії, у лютому минулого року добровольцями вступили до лав Збройних сил України у новостворений 14-й окремий стрілецький батальйон.
Це світлі люди, що Юра, що Сашко. От, і завжди вони, що їм не скажеш, яку задачу не поставиш, вони виконають її, і не треба було не контролювати нічого. Завжди були балагури, веселі. От. Ну, дуже важка, дуже втрата велика дійсно для нашої родини. Бо для нас батальйон – це є родина. З першого дня ми так себе позиціонуємо. Юрій, ну щоб ви розуміли, йому було в цьому році виповнилось 60 років, його вже, ну, якби звільнили, то ми дійшли до генерала Залужного і йому продлили на один рік. Сашко світла людина, ну чесно, я от даже так само, йому що не скажеш, завжди там командир посміхався, там, ну краще уходять люди, це найкращий цвіт нації.
Останній обмін був 130 людей, яких поміняли. І серед них було 48 людей, які вважались безвісті зниклими. Тобто це, ви бачите, що це дуже великий відсоток. Якщо говорити про з Рівненщини, 26 полонених було повернуто, то з них по 11 особам в нас було тільки або підтвердження, або було, ну, така була відсутність інформації. По решті вони всі вважались, що вони безвісті зникли. Тому статистика дуже непогана в плані надії на те, що якщо ви зараз не можете, втратили зв'язок з близькою людиною і вона в статусі безвісті зниклої особи, то дуже високий відсоток вирогідності, що людина може перебувати в полоні.
Жителі багатоквартирного будинку за адресою Молодіжна, 44 у Квасилові виступили проти подорожчання ліфтових карток, вартість яких віднедавна виросла майже удвічі.
Була до подорожчання 120 гривень. Зараз вона коштує, нова карточка, 220 гривень. В зв'язку з тим ми підняли питання, щоб ліфти включили в загальний перелік обслуговування ліфтів в комунальні послуги без підняття тарифу, тому що нам запропонували включання їх з подальшим підняттям комунальних послуг. Скажімо, якщо в Рівному комунальні послуги без, скажімо, окремого обслуговування ліфтів коштують, скажімо, 4,50, у нас вони для нашого будинку малосімейок 5,60, для таких квартир 5,50. Це підняли вже з грудня місяця. Відповідно, тариф і так зашкалюють, куди піднімати ще далі.
Паралельно з подорожчанням ліфтових карток для жителів будинку зросла вартість комунальних послуг. За словами Вікторії Самкової, їх управительське підприємство «Житловик-1» відмовляється пояснити, як саме збирається використовувати ці кошти. Жителі вимагають, щоб технічне обслуговування ліфтів включили у вартість квартплати без зміни тарифу, який, на їх думку, і так високий. За словами начальника «Житловика-1» Миколи Жильчука, такий варіант можливий лише після ремонту ліфтів.
Що включити? Тарифи квартплату? Ну так нема питань. Давайте їх відремонтуємо спочатку, бо їх треба зупиняти. Для того, щоб відремонтувати ліфти, є порядок. Тобто спочатку робиться експертне обстеження, складається відомість дефектів, по відомості дефектів складається кошторис. От, і по кошторису визначається вартість. От, скільки людей приймуть участь, бо вона не капітальний ремонт не входить до складу утримання будинку. Треба знати кількість бажаючих прийняти участь.
Староста Квасилова Віта Кисільова каже, капітальний ремонт ліфтів у квасилівських дев'ятиповерхівках назрів давно, але управительська компанія, що їх обслуговує, до вирішення питання підходить безініціативно.
Далі необхідно давати якісь фінансування додаткові за дольової участі і Рівненської міської ради, яка виділяє під програму і на капітальний ремонт ліфтів в тому числі. Цьогоріч управлінська компанія «Житловик-1» ще не подала заявки на жоден з ліфтів на капітальний ремонт. Люди самі цю ношу не потягнуть.
За словами Вікторії Самкової, на зустрічі мешканців будинку «Молодіжна, 44» з керівником «Житловика-1» спільної мови знайти не вдалося. Каже, найближчим часом вона ініціює збір підписів мешканців під рішенням відмовитися від послуг компанії-управителя і створити у будинку ОСББ. Максим Коломис, Валерій Мартинюк, Суспільне новини Рівне.
І фіксуємо. І затягуємо сильно. Ні, сильно не затягуємо, так, щоб проходило три пальчика. А тоді що робимо? Тут є така паличка, і ми її крутимо.
Так, фахівчиня навчально-методичного центру цивільного захисту Ольга Юра проводить тренінг з домедичної допомоги та поводження з підозрілими предметами для дітей початкових класів у Верхівській гімназії.
Вчили тому елементарну, що може зробити дитинка 7, 8, 9, 10 років, яку допомогу домедичну може надати. Це зупинка кровотечі, капілярної і масивної, накладати жгут навчили діток, як перевірити, чи людина жива. Я вважаю, якщо дитинка забулась, злякалась, не може надати допомогу, це виклик швидкої допомоги. Номер 103 і номер 112, який у нас в Україні вже діє.
Такі тренінги працівники ДСНС області проводять спільно з Центром готовності цивільних благодійної організації «Фонд Сергія Притули». Також вони навчають школярів радіаційній та хімічній безпеці, а ще відпрацьовують гасіння пожежі.
Дорослим ми все проводимо набагато, ну не багато, а відносно довше. А дітей, особливо маленьких дітей, ви сьогодні бачили, втримати 30 хвилин, 40 хвилин, це, ну, треба бути професіоналом. Як зараз проходить правила гасіння вогню, це хоча б трішечки у них щось залишиться в пам'яті, як що треба робити. Тобто, якщо є вогнегасник, як скористатися вогнегасником? Якщо сьогодні постійно повторювали меншим дітям номера наших 101, 102, 103, 104, 112 так само. Це ж все відкладається.
В нас відбувається повномасштабне вторгнення, застосовують хімічну зброю, наприклад, ті ж самі фосфорні бомби. І дуже хотілося б, щоб діти знали, як себе захищати в даний період часу. Викладаючи основи здоров'я, я зрозуміла, що було б дуже цікаво для дітей, якби були якісь запрошені гості, щоб в них з їхніми можливостями на приладах відповідних була можливість показати та продемонструвати для дітей якісь наочні досліди, там гасіння пожежі, наприклад.
Ольга Верещук, Валерій Мартинюк, Суспільне, новини, Рівне.
Коли розпочалася війна, ми годували волонтерів, які плетуть сітки. Потім, коли вже волонтерів стало значно менше, які плетуть сітки, так сталося, що написала мені в Facebook моя одногрупниця Таня Горобець і сказала, що є відділення в обласній лікарні, де багато дуже хлопців, важко поранених, опікове відділення, це складне відділення. І сюди потрібна була допомога. І ви знаєте, що приготування їжі – це не основне. Основне – це спілкування.
Сьогодні ми хлопцям приготували картопельку пюре, м'яско по-французьки, салат свіжої з молодої капусточки. Коли потрібна дієта для якогось особливого пацієнта, то ми готуємо там суп-пюре, наприклад, чи якийсь бульйон з домашньої курочки. Ходимо 4 рази на тиждень з 17 липня, то на постійній основі.
Таку?
Добрий день. Не знаєте?
Ні, до цього навіть ні.
Я весь час дивлюся.
Ну, вчора скуштували, нам дуже сподобалося.
Вже попробували.
Повірте, даже лікарняна їжа дуже смачна у нас тут. Даже, ну, а волонтери просто нам візьмемо таке, щоб теж ми чуть-чуть побалувати нас.
Дякую. Хлопці молодці, що нас відвідують, не забувають. Кожен день вони у нас. Дуже все смачно, гарна лікарня.
Основні кошти, звичайно, що це мої власні кошти, і я залучаю своїх працівників. Помагають, звичайно, що ми б самі не справились, тому що і такий довготривалий період, і дуже багато хлопців були. Допомагають мої подруги, допомагають благодійні організації, які мають надлишок яких, наприклад, крупи, макарони, якісь олію, наприклад. Коли я обдумувала, як я це буду робити і наскільки довго, я прийняла чітке рішення, що я буду цим займатися до перемоги, до повної перемоги України.
Артем Остапюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Виставка, вона ніби як така вистава, яка складається із чотирьох частин, і кожна має свій зміст, свою назву. Перша частина називається «Дерево роду». Тобто наш рід, от гілки, вони із рукавів, вишитих рукавів, жіночих, чоловічих, дитячих вишиванок.
Пташки стали головною темою цьогорічної виставки «Великодні мотиви», яку сьогодні відкрили у виставковій залі Рівненського міського будинку культури. Цьогоріч на виставці представлені не лише твори рівненських майстрів, каже організаторка виставки Ганна Крилошанська. До неї залучили вироби митців з 9 областей. Світлана Лабза у Бахмуті навчала дітей декоративному мистецтву. Після повномасштабного вторгнення переїхала на Рівненщину. На виставці «Великодні мотиви» вона представила пташку, виготовлену з вовни.
Она немножко Синичка, а немножко такая волшебная синичка.
Це трошки синиця і трошки чарівна пташка. Мені хотілося додати у неї чарівності. Це символ миру, добра. Ось вона летить і в моїй уяві несе мир. Ну і кольори тут жовто-блакитні. Це земля, світло, небо.
Это добро, это земля, это небо.
Ну і з самого початку був задум от з птахами, весна, птахи, оце пробудження. З'явився спочатку цей задум, потім вже поступово починалося це все якось шукати, розширятися. І одним словом, ми дали майстрам знати, що такого плану буде тема. І вже відгукнулися майстри із 9 областей України. І тут і Схід, і Харків, і Чернігів, і Закарпаття. Тобто і це дуже так тішило, що люди робили свої роботи, от власне до цієї виставки.
Руслан Савуляк, Микола Мелічук, Суспільне новини Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Міни, гранати, снаряди, ракети. Внаслідок російсько-української війни територія України насичена вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшов, не чіпай. Касетні боєприпаси розкидаються з контейнерів спеціальними модифікаціями ракет, систем залпового вогню, балістичних ракет і навіть авіабомб. Такі елементи металеві, часто мають оперення, парашути чи тканинні стрічки для стабілізації. Можуть містити до 1,5 кілограма вибухівки та від кількох десятків до понад 300 уламків. Мають систему самознищення, можуть вибухнути самі в будь-який момент. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй 101. Це збереже чиєсь життя.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.